Люди вдячності, о віруючі, це ті, кого Всевишній особливо обрав серед своїх рабів і обдарував їх, дарував їм особливої милості. Як каже про це Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля: «وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ. Так ми випробували одних іншими, щоб ті сказали: невже Аллах дарував милість саме цим із нас? І Аллах відповідає риторично: та хіба ж Аллах не знає про вдячних? Контекстуально цей аят вказує на те, що вдячність людини Аллахові – це є така особлива милість, яку Аллах субхану ва тааля дарує цій людині. Аллах поділив людей на вдячних і невдячних. Якщо він це зробив, це має сенс, значення. Глибокий сенс і значення. Він сказав так: «Інна хадайнаху імма шакіра ва імма кафура». Воістину ми повели її, тобто людину, шляхом, буде вона вдячною чи невдячною. Він, Аллах, субханаху ва тааля, віруючий, випробовує своїх рабів, щоб виявити серед них саме вдячних. І він сказав, і це слова Сулеймана, які наводяться в Корані, алейхіссалям: قال الذي عنده علم الكتاب إنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. А той, який мав знання з Писання, сказав: я принесу його тобі раніше, ніж ти встигнеш кліпнути оком. Мова йде про трон цариці Балькис. Побачивши встановлення перед собою трон, Сулейман сказав: така ласка Господа мого, якою він мене випробовує. Буду я вдячним чи невдячним? Хто дякує, той дякує лише задля себе. А хто не вдячний, то воістину Господь мій багатий, щедрий.
Аллах, віруючий, пообіцяв вдячним збільшення милості. Чим більше людина вдячна, тим більше Аллах дарує їй. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Ось ваш Господь сповістив: якщо ви будете вдячними, я дарую вам ще більше, а якщо ви будете невдячними, то моє покарання суворо. Аллах, віруючий, субханаху ва тааля, задоволений вчинками вдячних. І він задоволений саме вдячністю. Всевишній каже так: «Ін такфуру фа інна Аллаха ганіюн анкум, ва ла ярда лі'ібадихі аль-куфр, ва ін ташкуру ярдаху лакум, ва ла тазиру вазирату визра ухра, ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. Якщо ви не увіруєте, то воістину Аллах не потребує вас, але Він не схвалює невір'я своїх рабів. Тож, якщо ви будете дякувати, Він схвалить це для вас. Ніхто не понесе тягар іншого, а потім ви всі повернетесь до вашого Господа, і Він сповістить вас про те, що ви робили. Воістину Він знає те, що в серцях. Аллах, о віруючий, субханаху ва тааля, описав вдячних як малу частину своїх рабів. І це, коли ми чуємо саме це, це свідчення. Треба боятися, треба аналізувати завжди свою душу, а вдячними насправді, а ні. І він каже: «Я'малуна лаху ма яша'у мін махаріба ва тамаthіла ва джифан каль-джаваб ва кудурі варасіят. I'малу аля Давуда шукра ва қалілун мін ібадія шакур». О роде Давуда, працюйте на знак подяки, але ж мало вдячних серед моїх рабів. Але ж мало вдячних серед моїх рабів. Це свідчення Аллаха субханаху ва тааля. Якщо вдячність є однією з рис якісті пророків та віруючих, то не всі люди мають цю рису, якість. Багато з них користуються благами, але не виявляють за них вдячності. Аллах похвалив першого посланця, якого він надіслав людям на землю, за його вдячність. І це був Нух, алейхіссалям.
Аллах субхану ва тааля сказав: «Зуррията ман хамална ма'a Нух, іннаху кана абдан шакура». Ми врятували разом із Нухом. Воістину він був вдячним рабом. І Аллах розповів про свого улюбленця Халіль, тобто про Ібрагіма, алейхіссалям, що він дякував за його милості. Інна Ібрагіма кана умматан канітан ліллахі ханіфа ва лам яку міналь мушрикін шакіран лі ан'уміхі іджтабаху ва хадаху іла сиратин мустакім. Воістину Ібрагім був провідником, покірним Аллаху, ханіфом, і не був він багатобожником. Він дякував Аллаху за блага. Тож він обрав його та вказав прямий шлях. Однією з рис зразкового народу, умма, можна і перекласти так. Тут було перекладено як провідник. А можна і сказати, що Ібрагім сам по собі був зразковим народом, якому інші мають наслідувати в добрі, є те, що він був покірним Аллаху субханаху ва тааля, вдячним за його милісті. Тож вдячність стала однією з найвищих цілей для його улюбленця, для Халіля, для Ібрагіма, алейхіссалям. Віруючи, Аллах Азза ва Джаль наказав це також Давуду, алейхіссалям, та його родині, сказавши: «Е'малу аля Давуда шукра, е'малу шукра, ва қалілу мін ібадія шакур». О, родо Давуда, працюйте на знак подяки. Навіть працюйте подяку, якщо буквально перекладати. Але ж мало вдячних серед моїх рабів. І Сулейман, алейхіссалям, молився до свого Господа, просячи, щоб бути серед вдячних. Він сказав: «وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. Він сказав: Господи, спонукай мене до подяки за ті блага, які дарував мені і моїм батькам, до добрих вчинків, якими ти задоволений, веди мене з милості своєї до числа твоїх праведних рабів.
О віруючі, Аллах субханаху ва тааля наказав своєму посланцю Мухаммаду, алейхіссалям, бути вдячним, салаллаху алейхі вассалям. І він сказав: «Балілляха фа'буд ва кум мінаш-шакірін». Поклоняйся Аллаху і будь одним із вдячних. Аллах субханаху ва тааля наказав Лукману, алейхіссалям, бути вдячним. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Справді, ми дарували Лукману мудрість. Дякуй Аллаху, бо той, хто дякує, той дякує заради самого себе. А хто не дякує, то Аллах не потребує нічого. Багатий він та хвалимий. О віруючі, першою заповіддю, якою наш Господь заповідав людині, була заповідь саме вдячності. Бути вдячним йому, а потім батькам одразу. І Аллах субхану тааля з цього приводу каже так: «وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي Аллаху وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Ми заповідали людині ставитися як найкраще до своїх батьків. Матері дуже важко носити дитину, але вона віднімає її лише в 2 роки. Дякуй мені, Аллах каже, та своїм батькам, бо до мене повернення. І на підсумок. Қила ли ахаді салихін. Ма шукруллах. Однажды спитали одного з праведників, що є вдячність Аллаху. Кала имма шукрул айнейн, амма шукрул айнейн фальбука, я'ні мін хащатіллах. Що стосується вдячності очей, то це є плач, сльози. Але сльози з почуття богобоязливості перед Аллахом. Ва шукрул кальбіл хая. Вдячність серця – це стидливість, соромливість. Ва шукрул лісан ас-сана. А вдячність язика – це восхвалення Аллаха. Ва шукрул удунейн аль-ісга. Вдячність вух – це прислуховуватися до добрих слів, до вірних слів. Факуну ібадаллах мінаш-шакірін. Так будьте ж, раби Аллаха, вдячними. О, раби Аллаха! Вдячність Аллаху проявляється, як ми вже сказали на початку, серцем, язиком, діями.
Біллісан, кальб валь джаваріх. І це усвідомлення того, що всі милості, в яких ми перебуваємо, від Аллаха. Щодо вдячності язиком. Язик людини висловлює те, що в її серці. Насправді це так і є. Ми кажемо те, що в нашому серці. Коли серце сповнене вдячності Аллаху, язик постійно прославляє його і дякує йому. О віруючі, <clears throat> зупинитися і замислитись над словами згадування пророка, над зікром, який робив пророк. Скільки в них хвали та вдячності Господу світів. Наприклад, коли він прокидався, він казав: «Альхамдулілляхі аллазі ах'яна ба'да ма аматана ва ілейхі нушур». Хвала Аллаху, який оживив нас після того, як умертвив нас, і до нього повернення. Хвала – це на самому початку вдячність. Вдячність плюс восхвалення Аллаха субхану ва тааля. Також він казав: «Альхамдулілляхі аллазі афані фі джасаді ва радда алейя рухі ва адина лі бі зікріхі». Хвала Аллаху, який дарував мені здоров'я в тілі, повернув мені душу і дозволив мені згадувати його. Серед ранкових вечірних згадувань є також: Аллахумма ма асбаха бі мін ні'матін ау бі ахадін мін халкіка, фамінка вахдака ла шаріка лак, фалака алхамду ва шукр. О Аллах, те, що є в мені з благ зранку чи в когось із твоїх творінь, то все від тебе, о Аллах, єдиного без співтовариша. Тобі належить хвала і подяка. Однієї ночі Аїша, радияллаху анха, шукала пророка рукою. Її рука потрапила на його руку, коли він був у суджуді. Він робив намаз, тахаджуд, посеред ночі. І він говорив, цей хадіс передає Аїша: Аллахумма інні а'удhu би ридака мін сахатик, ва би муафатика мін акубатик, ва біка мінка ла ухси танаан алейка, анта кама аснайта аля нафсик. О Аллах, я шукаю Твого задоволення в уникненні Твого гніву, Твого прощення в уникненні Твоєї кари і звертаюся до Тебе Тобою ж. Я не в силі віддати Тобі належну хвалу. Ти такий, як сам себе прославив. Пророк, салаллаху алейхі вассалям, також казав: Я Муаз, він цю настанову давав Муазу. Інні ухиббука, фала тада ан тақула дубура кула сала. Аллахума а'инні аля зикрика ва шукрика ва хусні ібадатик. О Муаз, я люблю тебе. Тому наприкінці кожного намазу не забувай казати: О Аллах, допоможи мені згадувати тебе, дякувати тобі і красиво поклонятися тобі. Це було про вдячність язиком. Щодо вдячності тілом. О раби Аллаха, кожна дія, кожен вчинок, який робить син Адама з числа поклонінь, благих справ, це насправді є вдячність за милості Господа. І тут я наведу слова Айші. Теж хадіс від Айші, від пророка саллаллаху. Іннаху хуліка куллу інсанін мін баді Адама аля сіттіна ва саласаміати мифсал. فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس أو أمر بمعروف أو نهى عن المنكر عادت تلك الستين والثلاثمائة السلامة فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. Воістину, кожна людина з нащадків Адама, кожен з нас, віруючий, створена з 360 суглобів. В нашому тілі є стільки суглобів. Тож, хто згадає Аллаха, похвалить Аллаха, скаже «Ля іляха іллаллах», прославить Аллаха, попросить прощення в Аллаха, усуне камінь з дороги людей, або колючку, або кістку, що заважає людям на дорозі, або накаже добро, чи заборонить зло, це буде рахуватися як виконання кожного з цих 360 суглобів. Мається на увазі вдячність за ці суглоби. Бо якщо б не ці суглоби, то ми б нічого б не могли робити, ви розумієте? Навіщо тут згадуються суглоби? Це була велика милість Аллаха Субхану ва Тааля. Одна з великих милостей Аллаха, їх набагато, багато, багато більше. І в той день, каже Аллах, каже пророк саллаллаху алейхі ва саллям, він буде йти по дорозі, а душа його буде віддалена від вогню. І це кожен день, віруючі.
Передан Муслім, хадіс раваху Муслім. Серед засобів, що ведуть до вдячності, віруючі, <clears throat> це дивитися на тих, хто гірше за станом нашим. Пророк мир йому казав: «Унзуру іля ман хуа асфаля мінкум, ва ла танзуру іля ман хуа фавкакум, фа іннаху адждар, алла таздару ні'мат Аллах». Дивіться на тих, хто нижчий за вас, і не дивіться на тих, хто вищий, адже це більш гідне, щоб ви не зненіцювали милість Аллаха. Знати інший засіб, що ти будеш спитаний, Аллах спитає тебе за кожну милість, як каже Аллах в Корані: «Сумма латусалунна яума ідін анін наїм». Потім він обов'язково буде питати в той день про милості. وَقَدْ جَاءَ فِي الصَّحِيحَيْنِ عن النبي صلى الله عليه وسلم إنه قام حتى تفطرت قدماه وتشققت قيل له أتفعل هذا وقد غفر الله لما ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا. Allah згадується про пророка в достовірних хадісах Бухарі і Мусліма, що він стояв в намазі, додаткових намазах, так що його стопи тріскались. І коли його спитали, навіщо, посланець Аллаха, ти це робиш? Ведь Аллах простив тобі попередні минулі гріхи. Він казав, а хіба мені не варто бути вдячним рабом Аллаха? Серед інших засобів бути вдячними, о віруючі, це дуа після кожної молитви. Аллахума а'інні аля зикріка ва шукріка ва хусні ібадатік. І ми це вже казали, це заповідь пророка саллаллаху алейхі ва саллям Муаду. وسئل الرسول صلى الله عليه وسلم أي المال نتخذ فلفت نظرهم صلى الله عليه وسلم فقال لا يتخذن أحدكم قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين أحدكم على أمر دينه ودنياه. Пророка саллаллаху запитали, яке багатство варто придбати? Він відповів, звертаючи увагу людей: нехай один з вас здобуде вдячне серце, кальбан шакір, язик, що згадує Аллаха, лісанин шакір, і праведну дружину, завджатан му'міна, яка допомагає йому в справах релігії та життя. І пророк саллаллаху алейхі ва саллям казав: «Інна Аллаха ла ярда аля аль-абді ан я'куля аль-акалата фаяхмідаху алейха, ау яшруба шурбата фаяхмідуху алейха». Воістину Аллах задоволений рабом, який після їжі дякує йому, або після пиття дякує йому.
Аль-Хасан аль-Басрі, рахімахуллах, казав: «Інна Аллаха ла юматти'у бін-ni'мати ма ша'a, фа іза лам юшкар алейха, қаллабаха азаба». Аллах дає людині благодать стільки, скільки побажає, але якщо вона не дякує, він перетворює цю милість на покарання. І насправді, віруючи, Аллах позбавляє раба милості в той день, коли раб відмовляється від покори, від вдячності йому. І Аллах не стримує милості, хіба що в той день, коли людина відвертається від вчинків, які його задовільняють. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, Сахих Муслім: «Ліан акуля субханаллах, вальхамдуліллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ахаббу илайя мимма талаат алейхі шамс, ва фі лафз ау гарубат». Краще для мене сказати субханаллах, альхамдуліллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ніж те, що з'являється на сході або заході сонця. Коли Умара ібн Абдул-Азіза, радіяллаху анху, коли він роздумував про милість, яку Аллах дарував йому, і тут увага, людина халіф, і він думав про милість. Просто сидів і розмірковував про милість Аллаха. І це думки про це. О Аллах, він казав, я шукаю твого захисту, щоб не замінити твою милість на невдячність, щоб не відкинути її після того, як пізнав я її. І щоб не забути її і не прославляти тебе за неї. Адже Аллах докоряє тим, хто замінює його милості невдячністю і відводить людей до згуби, до погибелі. Крім того, коли пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, завершував їжу, він говорив, хвала Аллаху, який нас наситив і напоїв, без того, щоб ми були обділені його милістю чи невдячні. Насправді про вдячність можна говорити ще й говорити, і говорити. О, раби Аллаха, ми живемо не в нелегкі часи. Ми живемо в такі часи, коли може з'явитися зневіра в те, що відбувається. Зневіра в те, що буде завтра. Зневіра, а чи повернемося ми до домівок своїх. Зневіра, а що буде з нами завтра? Тому ж треба жити конкретно кожен момент свого життя моментом вдячності Аллаху. Коли ми будемо робити це, то надія завжди буде в наших серцях. І ми будемо насолоджуватися нашим життям. А саме головне – продовжувати свою боротьбу до самої перемоги, інша Аллах. Ва саллиллаху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі ва саллім ва інні да'ин фаамін. Аллахумма гфир лил му'мінина вал му'мінат.